Між станціями столичного метро Теремки і Деміївська запустили човниковий рух. Поїзди йдуть непідтопленим тунелем по черзі в кожен бік. Але після аварії кожен десятий житель Києва залишився без можливості повноцінно користуватися підземкою. У Київській міській держадміністрації заявили, що ремонт триватиме приблизно півроку, та обнадіювати, коли ж синя гілка запрацює повноцінно, представники влади не беруться. Офіційних розрахунків щодо термінів і, найголовніше, скільки коштуватиме відновлення руху, ані департамент транспорту, ані метрополітен київським депутатам поки що не надали. І попри те, що столиця готується ледь не третину бюджету спрямувати на транспорт, затоплення метро може стати лише першим дзвіночком, де ще може, де ще може виникнути колапс із перевезенням. Дивіться далі.
Масштаб аварії в столичній підземці повністю ще не зрозумілий, кажуть представники Київської міської ради. Та й щодо строків відбудови пошкодженого водою тунелю не впевнені. Півроку на ремонт – це прорахунки зі стелі, кажуть депутати. І попереджають, на синій гілці це не єдина проблемна ділянка.
Станції Героїв Дніпра, Мінська і Оболонь, і ми всі чудово знаємо про просідання і критичне просідання тунелів внаслідок будівництва торговельного центру Dreamtown. Почайна і Контрактова. Просідання тунелів з порушенням габаритності.
Небезпека чатує і на пасажирів, які користуються червоною гілкою, адже сполучення між станціями Дніпро і Гідропарк припадає на аварійний міст метро. Такого висновку дійшла комісія при Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Остаточно може втомитися і міст Патона. Поточні ремонти в Києві не в пріоритеті, пояснює депутатка Ксенія Семенова.
Мова йде і про мости, які також не експлуатуються. Мова йде...
Тому з часом навіть те, що будувалося на віки, руйнується.
Ми можемо подивитися відео там трирічної давнини, як дігери лазили туди в тунелі метрополітену, знімали, в якому стані були бетонні споруди, і що ці протікання з'являлися вже тоді. В такому самому стані в нас знаходяться майже всі інженерні споруди міста Києва. Мова йде і про мости, які також не експлуатуються. Мова йде про систему водовідведення.
За оцінкою архітектора Віктора Глеби, впоратися із роботами в метро можна швидше, ніж за півроку. А от копати котлован, щоб дістатися до пошкодженої ділянки тунелю, на його думку, не можна. Укріплювати потрібно зсередини.
Якщо ви зверху розкопаєте ґрунт, ви зменшите навантаження на купол. Це значить, що е, тонель вспливе. Він спливе, розірветься в двох точках кріплення.
Човниковий рух вцілілим тунелем – лише тимчасове рішення, підтверджує Віктор Глеба. Це розвантажить затори в напрямку Либідської, але транспортні проблеми Києва, які накопичилися за останні десять років, не вирішить. Метро Теремки ще у дві тисячі тринадцятому відкривав тодішній президент-втікач Янукович. І відтоді в Києві жодної нової станції.
Будівництво метро – це досить витратне будівництво, взагалі найбільш дорожчий вид громадського транспорту, водночас найбільш ефективний.
Спроможність перевозити пасажирів у метро величезно, не можна ні з автобусом, ні тролейбусом порівняти. Наступне – це взагалі повага до людей і комфорт людей.
Скільки коштуватиме ремонт на синій гілці, а головне, звідки брати кошти, депутати Київської міської ради поки не знають. Фінансових оцінок аварії ще не бачили, хоча вже завтра голосуватимуть за бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Не проведена експертиза до цього часу, не, не зрозуміла кількість коштів, які необхідні для ліквідації цієї надзвичайної ситуації. В бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий жодної копійки на ліквідацію не закладено. Тобто для мене, я розумію, що якщо там буде потребувати значних коштів, то зможемо використати резервний фонд.
Водночас транспортна інфраструктура і дороги ніби в пріоритеті столичного кошторису. На профільний департамент ка ем де а планують виділити двадцять один мільярд гривень. А це майже третина всіх київських доходів, запланованих на наступний рік.